Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Так, сьогодні, так, нагадую, ми в Дніпропетровській області, бо постійно забуваюся це казати. Так, сьогодні у нас двадцять п'яте квітня, двадцять п'яте. Ось хочеться показати кількість води, яку треба. От у нас тут п'ять баночок, і їх вистачає нам на два дні. Звичайна вода дощова, назбирав, привіз. Тобто і розраховуйте. У нас тут, коротше, приблизно літр на десять сімей йде. Ну, отак от. В сутки. Так. І що хочеться сказати по ріпачку. Е, тільки що обдивився, от там у нас вдалекі, якщо вам видно, не видно, не знаю, ріпак сто гектар. І отам поле десь півтора кілометра, ну кілометри півтора, от туди, якщо там дивитися. Теж є ріпакове поле. І що хочеться сказати у нас по ріпаку звіт. Вже ми стоїмо тут тиждень, тиждень тут стоїмо. І поки що в нас на вісах мінус два кілограма сто грам. Ну, це поки що, так сказати. Далі буде видно. Тобто на деякі сім'ї понакидав, деякі сім'ї навіть ще ревізію не робив. То що то дощі, то закрий вулики, то відкрий вулики, то опять закрий вулики, то опять відкрий вулики. А бджоли, зрозуміло, що коли ми закрили, відкрили, вже не дадуть з ними попрацювати. Трохи деякі ось попрацював, вон деякі сім'ї хочу показати. Що було в нас? Це де нема клійонки. Оце все з, або з-під низу, або з-під верху. Це ті вулики, які я не вспів розширити. Не дуже не вспів, ну не зміг розширити через те, що то погодні умови не давали. І думав, куча меду, значить, буде. Сьогодні, значить, должен бути ловкенький день. І вчора я приїхав. Ну да, вчора приїхав, в обід я поставив сюди корпус і думаю, зважу. Зважив я, було тридцять кілограм і двадцять чи двісті грам. І от така ситуація. Тобто тридцять два кілограма було взагалі, а зараз у нас тридцять один дев'ятсот. І такі в нас мінуса, такі в нас мінуса ідуть, ідуть. Ось тут треба буде ще позбирати всяких, треба буде навести тут порядочок, щоб гарненько було, якийсь день виберу. То що так розумію, що стоять нам тут довго прийдеться, аж до самого соняшника. То тут це таке тільки що познімав, утеплював сім'ї, то деякі сім'ї, бачимо, корпус так і не поставив через клійоночку. Ще попрацюю трохи, в деяких сім'ях он канді поставалося, це пергове, це в слабеньких, в сильних з'їли по дві порції.
Так, і що ми маємо? Маємо, що цей лік, лік, <laughs> рік пролетів з ріпаком жорстко. Ну, я на ріпак, якщо чесно, не сильно то завжди надіюсь, хоча в цьому році планував взяти хоча б по десять кілограм сім'ї, то що в минулому році взяли по п'ять. Думаю, ну в цьому році візьму по десять. А взяв я, вибачте мене, ну коротше, не взяв я по десять кілограм, да. То хочеться сказати, що навіть в сильних сім'ях нема нічого. Там може якийсь наприск, там більш-менш якийсь, і тут, то може минулорічний перероблений мед. Хоча, от якщо подивитися на бджілку, вся бджілка, воно ловко-ловко в рапсі. Писочки, ну тут не видно так сильно, а от мордочки деякі прям ну дуже сильно видно, що вони всі в ріпачку, ну видно, якщо ви придивитесь, он бджілка, он бджілка, тобто, ну працюють на ріпаку дуже гарно. Але, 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 в цей рік ми, он той витягував задвижку, щоб не запарилися. Так, ще не всі передивився, може якісь навіть і підпарились, не знаю. Ну, ще всі перейду, завтра в нас дощ обіцяють, завтра не буду, а післязавтра в суботу заряджаюсь на цілий день, треба взяти з собою їжі побільше. І будемо пахати. Паралельно де старий мед, щоб освободити підсоняшник. Зрізаю, вон, назрізав відеречко забрусу, купив собі, до речі, ніж гуслія. Класний ніж, зубчастий, цей аналог Джеро, то класний, класний. Так, ну що, збираюсь додому. Ще така ситуація, приїхав на пасіку і бенз кончився. Прийшлось братана визивати, слава Богу, братан адекватний при пам'яті. Та живе тут недалеко, що взяв у дядька полторашку бенза та привіз мені, щоб сірий тут не плакав, не грустив з кабанами на пару. То що їсти хочеться. Ну, отак от у нас зараз бджілка, бджілка на водички працює. Так, поки що підкормку не роблю, але планую робити підкормку і, судячи взагалі на цей рік, то годувати прийдеться ловко. Наверно, весь сахар піде, який мене в минулому році, до речі, заказав. Там було в мене шість чи вісім мішків, я використав тільки два. У мене залишилось шість чи п'ять, вже точно не пам'ятаю. Ну, будемо вважати п'ять мішків. Може чотири. Ну, неважно. Коротше, всі двісті кілограм влетять сюди за літо, як діти в школу, коротше. Так, все, друзі. Вам удачі. Сподіваюсь, сильні сім'ї у вас. То, що в мене деякі, до речі, купив пакети, то пакети зараз вийшли пакети по силі сильніші, ніж в мене деякі зимувалі сім'ї. Так що все. Всім бобра. До побачення.